Тому що Житомирський район, ого, має більше сімдесяти тисяч жителів, які мігрують з села в місто, з міста в села. І самобутність їх збережена, розвивається. І ось на цій виставці, впевнений на творчому звіті, ми отримуємо величезне задоволення.
Старовинні предмети вжитку традиційного поліського побуту – це перше, що привертає до себе увагу відвідувачів виставки народно-художніх промислів.
А це називалося рубель. І їм оцим рублем прали одежу. Це я точно знаю. Да, да.
А то віялка.
Да, да. А то віялка, віялка, да. І багато іншого тут цікавого є. Тому я думаю, що заслуговує оця виставка не тільки тут показувати, а показувати на різних заходах, показувати в школах, навчальних закладах, щоб наше підростаюче покоління знало, чим раніше жили наші попередники.
З-поміж того, що вдалося зібрати, організатори виставки особливо пишаються старовинними вишивками.
Зібрали ми з усього району такі вишивки більш старіші, ще дев'ятнадцятого століття. Назбирали більше двадцяти виробів. Це села такі, як Іванківці, Піски, Млинище, Левків і Сонячне. Вишивка унікальна, такої зараз ніде не зустрінеш.
Свої вироби представили вісім майстрів. Лозоплетіння традиційно із сіл Іванівки та Тетерівки.
Це мій досуг, це моя радість, це моя. І ужитку воно дуже гарне, і, як то кажуть, і вигодно, і гарно.
Ковані вироби привіз майстер з Вертокиївки.
Розумієте, коли створюєш такі якісь цікаві речі, в кінці ти обов'язково отримуєш задоволення від того всього, коли ти дивишся на цю красу.
Попри близькість до обласного центру, культурний доробок Житомирського району представлений виключно сільськими громадами.
Адже в нас немає районного центру. Тому вся і виставка, і учасники художньої самодіяльності, а їх сьогодні на сцені буде двісті вісімдесят два, вони всі представлені із сільських рад, із простих наших сіл нашого району.